Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Притягнули ланцюжка, сказали, що я о, отака от скотиняка і не нагострив, грошей взяв, а не нагострив. Клієнт встановив його на техніку, на свою, а він ніхрена не ріже. Якщо дивитись на зубок, то видно, що ніякий <coughs> його не встановлював на техніку. Тобто зубок блистить. Але на це клієнт не зважає, тому що очі, мабуть, були замилені або нахрен залиті. Блядь. От ланцюг, якщо подивитись на зубок, то видно, ну, мабуть, не налаштується. От видно, що він там збитий, що, що ним користувалися. А оцим навіть, сука, його, блядь, і не ставили. Знімаємо ланцюжка нашого. Ця техніка на ремонті. Тут що там було, хрін я знаю, я вже не пам'ятаю, що на цій кітпромівській техніці було. Зняли, зняли ланцюжок і вдягаємо новий. Там видно, як я вдягаю, щоб ніхто не подумав, тому що таких гарнесеньких людей у нас купа. Ланцюг, до речі, штілівський. До речі, я своє загострення знаю. Тобто були випадки, коли пхали, але не мої ланцюги, які я загострював. Але ж я знаю все. В общем, зараз подивимося, як то кажуть, на камеру. Ріже він нахрен чи не ріже. І зубок я вам показував, як він блистить. І подивимося, як він буде виглядати після того, як хоч зробиться різ два. Ну, от, якщо дивитися, от, це той зуб, який, грубо кажучи, був в роботі. От він уже там е, грязненький, тирсою припав, і сам зубок, він, тобто ріжуча його частина, вона не блистить. А тут, ну, я, так як я його вже вдягнув, то от вона от блистить. От зубочок остресенький. О, так, на камеру. От. Все остресеньке, чудово. Пробуємо.
Далі немає сенсу перевіряти. І от дивимось, що з нашим зубочком. От після роботи. Бачите, як він виглядає. Зараз знімаємо. Я вам показую, як він виглядає. Тобто навіть різу вистачить, щоб зубочок став вже іншого кольору. Тобто на ньому вже з'являється там, в общем, припадає, коротше, пилячкою. Тобто от ланцюг, от. Тобто ви бачили, який він був спочатку і зараз який він. Тобто він в тирсі. І от сам зубок вже не виглядає так, як він виглядав до цього. Тобто на, на ньому вже вон є хоч якась ота мілка. Тут от, мабуть, видніше буде. От, мілка оця от стружечка. От вона. Пилячка. І зубок уже не блистить так, як блистів. Тобто мене <clears throat> люди обманюють отак от. Тобто клієнт, скоріш за все, от того ланцюга не встановлював на техніку, переплутав з іншим і притягнув оцей от з жалобою, що я грошей взяв, а сам ланцюг я не гострив. Це відео просто, грубо кажучи, показове, тому що один хрін клієнт не повірить, що е, я встановлював саме, саме його ланцюг. Тому що в мене немає мож-, можливості це все діло, блін, зробити прям, прям на магазині, як то кажуть, і, і ну, насяти йому в, в обличчя, що ось, о, ось ваш ланцюг, і от він був загострений. Просто, просто ви трішечки прої і встановили не, не той ланцюг. І притягли мені не той ланцюг, тобто загострений ланцюг. Я не знаю, нах-, нахрена цією всією хрінью люди, як то кажуть, страдають, але ну, отаке от буває. Це, до речі, не, не перший раз, коли мені тягнуть ланцюги і кажуть, що вони ніхрена не пиляють.
Стружечка, от вона. Ви ж все, як то кажуть, бачили. Якщо повірите, то це все, то це все дуже добре. Якщо не повірите, ну це така, як то кажуть, шляпа одноразова. Отак от. Бережіть свої нерви. І дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.